Доброго дня, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал та готуєте разом зі мною. Сьогодні пропоную вашій увазі один дуже давній та перевірений рецепт цибуляників. За цим рецептом страва виходить дуже ситною, смачною, мега економною та просто готується. А всі, хто дивиться дане відео без підписки, обов'язково натискайте кнопочку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові та цікаві рецепти. Основним інгредієнтом в даній страві є цибуля. Я вже її почистила, перерізаю на менші шматочки і хочу подрібнити за допомогою блендера. Якщо у вас немає такого кухонного девайса, можете просто нарізати за допомогою ножика на невеличкі дрібненькі шматочки. Цибулі нам знадобиться близько пів кілограма. Нарізайте її чим подрібніше, щоб вона гарно просмажилася та не відчувалася в страві. А за допомогою ось такого подрібнювача короткими імпульсами я це зроблю за декілька секунд. Буквально 2-3 натискання і цибуля подрібнена до того розміру, який мені потрібно. Ось така вона дрібненька, однорідна, але разом з тим вона не перетерта до кашоподібного стану. Пересипаю її в миску, в якій буду заколочувати тісто, і буду додавати решту інгредієнтів. Точний рецепт пропишу в описі під відео. Тепер додаю спеції. Обов'язково сіль, трішки цукру, десь приблизно пів чайної ложки. Добавляю трішки сушеного часника, ретельно ложкою перетираю, перемішую і залишаю, щоб цибуля трішки постояла, промаринувалася і пустила сік, щоб стала вона м'якшою і швидше просмажилася. Навіть її можна, якщо руками, то трішки подавити, якщо ви різали ножиком, перем'яти, щоб вона була м'якшою. Обов'язково накриваю посудину кришечкою або харчовою плівкою, щоб запах не розлітався за межі кухні. Після того, як цибуля постояла приблизно хвилин 30, вона гарно замаринувалася, пустила сік і стала набагато м'якшою. Добавляю 2 яйця та перемішую. Потім добавляю борошно та манну крупу в рівних пропорціях, але по черзі. Дивлюся на густину тіста, якщо потрібно, додаю ще. Весь час перемішую, щоб густина тіста була така, як на оладки. Щоб воно було густим, не розпливалося під час смаження, а тримало свою форму. Хоча такі котлети буду викладати за допомогою ложки.
Використала 2 столових ложки борошна та 2 столових ложки манної крупи. Але кожного разу може бути по-різному, тому що і цибуля може бути один раз соковитіша, інший раз більш сухіша, та яйця теж бувають більшого або меншого розміру. Після того, як даний фарш приготували, має він потрібну густину та консистенцію, залишаю, щоб постояв ще хвилин 5, поки гарно розігріється сковорідка. Наливаю невелику кількість рослинної олії, після того, як вона гарно прогріється, ставлю вогонь трішки вище мінімального, щоб цибуля не горіла, а цибуляники гарно просмажувалися і ззовні, і з серединки, щоб вони були хрусткі, смачні та м'які. Викладаю за допомогою ложечки, буду просмажувати з однієї сторони, потім, коли стануть золотистими, перевертаю на іншу. Кришкою я не накриваю, але дивлюся, щоб вогонь був невеличкий, тому що цибуля дуже швидко може пригоріти. Просмажую їх повільно на невеличкому вогні, ось до такого красивого золотистого кольору. Буквально 5 хвилин з однієї сторони і 5 хвилин з іншої. Виходять вони дуже ситними та смачними. Вибираю обов'язково на паперовий рушничок і можна подавати до столу. Гарно смакують з будь-яким гарніром. А я вам покажу ще один варіант, як можна подати ось ці цибуляники. На сковорідці підсмажую невелику кількість моркви, натертої дрібненько, додаю томатної пасти та трішки водички. Викладаю цибуляники, накриваю кришкою і протушковую буквально хвилин 5 на невеличкому вогні. За цим рецептом вони виходять ще ніжніші та з приємною томатною кислинкою. Раджу вам приготувати за одним та іншим рецептом і вже для себе визначитися, який вам смакує більше. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам мирного неба та всього найкращого. До наступного відео. Нехай вам смакує і пока-пока!